Так, всім привіт! Сьогодні шосте грудня, День Святого Миколая. Ми вирішили приїхати сьогодні в В Д Н Г на святкову ялинку. Сьогодні і День Святого Миколая, і День захисника України. Ось чому приїхали сюди. Ми приїхали подивитися на цю красуню ялиночку. Самі подивитися, самі подивитися і вам показати. Все-таки дитяче свято завжди є це відчуття. Біля ялинки багато подарунків. Діти на них вилазять, всі фотографуються, гуляють. Далі, коли йдемо, звичайно, тут велика кількість всяких розваг. Це маленьке колесо таке більш для маленьких дітей. Коли заходиш по центру, відразу з правої сторони, тут ковзанка. Дуже гарно. Зараз підійдемо, людей дуже багато. Так, тут і смаколики, справжні чебуреки, і картошка калач. Щось хочеться вже, і глінтвейни. Ковзанки. Звичайно, все в гірляндах, все дуже красиво. Трішки далі багато атракціонів. Зараз прибирають. Зимова країна. Це, напевно, вся карта зимової країни. Зараз ми її подивимося. По двадцять друге лютого. Тут. Це ось ми щойно тут були. Це тут Софійка зараз на математиці. Скільки всього. Це вже укриття класненьке. В кубоїді, да, Софія тут в кубоїді зараз. Зараз зайдемо, подивимось трішки на іграшки. Так, іграшки вогняного коні. Тут іграшки. Всі кульки скляні.
Ще різдвяна фабрика мрій, я туди йти не буду, просто покажу, де вхід. І далі піду, бо туди потрібна дуже велика черга. Скрізь дуже великі черги до будь-якого будиночку, щоб щось придбати собі. Дуже велика черга. Зараз ми підійдемо ще до однієї ялиночки. Я трішки обійшла коло, тут з іншої сторони он ялинка. І ми йдемо далі.
Сейчас нагуляемся, тоді нагуляемся, тоді побудемо.
Це ще одна така гойдалка більш для маленьких дітей, напевно, бо вона ялиночка з кулькою, і там вон сидять маленькі, трішки гойдаються. Аліса в зазеркалі, дзеркальний лабіринт. Сьогодні, коли ми були в парку, то ми трішки не встигли, ми розпочали стрибати. Дуже багато людей з дітьми, з групою дітей. Дуже складно за ними дивитися. Тепла алея ще. Зараз підемо до теплої алеї, подивимося, що там. Іди сюди, перед вами. Алея – це їжа та свято. Скрізь їжа та свято, смаколики, напої. Далі ще одна ялинка.
Просто ж вони все зробили. Порозні було.
І ялинки також зніму. Тут співають музику.
Тут такі Там далі ще одна ялинка і ще одна. Ну мені вже пора повертати. А попереду така чудова країна тварин. Зараз обійду з іншої сторони швиденько. Так, друзі, мені парк ілюмінації дуже сподобався. Наступного разу я також буду у цьому році ще їхати. Планую цей парк обов'язково, я гадаю, буде більше часу, встигну туди піти. Тому що зараз, на жаль, не вистачає часу. Знову я вже тут проходила, зараз повертаюся. Ще говорити, можна спробувати. Чебурек я хочу, чебурек. Я гадаю, що дітям би було зараз набагато цікавіше ходити тут, чим в клубі математиці. Кума, тут шашлик, глінтвейн. Зараз я вже підходжу до місця, де залишила Софію. Тут ще така ковзанка невеличка. Ну що, ви ще в, куб, в кубоїді, музей математики, чим ви займаєтесь? Ну добре, я на дворі чекаю вже вас тут. Зараз. Замерз. Ще двадцять хвилиночок. На телефон! Софія!
У нас є Q R-код.
Все, я сейчас буду просто орать. У мене вже аж три емоції зробили.